Кожен день різний, кожен день гострий. Ножик Phantasy від компанії Roxon. Пиляє. Гайки крутить від чотирьох до дев'яти міліметрів. Стропоріз гострий. Стропоріз працює як треба. Задачка із зіркою. Да ну ладно. Якщо чесно, я сам в шокі. Victorinox плачеть від заздрості. Клинок зроблений із крутецької сталі п'ять хром п'ятнадцять молібден ванадіум. З однієї сторони пластикова накладочка і скоба присутня, з іншої сторони нержавіюча сталь. У якості замочка лайнер лок. Ось так виглядає ручка з іншої сторони. Зі штатним клиночком мальчик важить дев'яносто сім грам. Додаткові леза купуються окремо на сайті Roxon крапка com крапка ua, і їх насправді набагато більше, ніж я тримаю в руках. Кожне лезо має індивідуальний кейс, і кейси між собою кріпляться ось так за допомогою магнітів. Ну а це бляха-муха гребінець. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Дякую за перегляд.